Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру на годиннику шістнадцята дев'ятнадцять, а це означає пора. Пора, адже ми вам ще від самого раночку обіцяли, що вони прийдуть до нас в гості, і вони прийшли.
Прийшов, прийшов час.
А я ж прошу то вітати у нас в студії і запрошувати одразу на пряму трансляцію на наш телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, фейсбук-сторінку Радіо РАІ та вебсайт раї крапка ю а і наших гостей наживо побачити. А з нами сьогодні Денис Родін та він від діда втік, він від баби втік і в Калуш почав виступати Килиммен. Доброго раночку, хлопці.
Є, всім вітанечка.
Йо-йо-йо-йо, вітання.
Ой, класно, класно. То зарядили, будемо ще продовжувати так робити, тому що в нас ще є то трішки часу, будемо переходити в більш вечірній такий формат. Ну, з нас, як традиційно, будуть запитання, трішки і музики послухаємо.
А з вас відповіді.
Так, багато чого підготували. В першу чергу хочемо вас запитати, як у вас там тур? Я знаю, що він то розпочався буквально от, ну, з дня на день, хочеться сказати, нещодавно він розпочався.
Зовсім нещодавно, так.
Де ви були, в якому місті, розповідайте, можливо, є щось уже, що можете поділитися.
Е, ну що, та ми були не в одному місці. Ми вже від'їздили як мінімум двадцять міст в цьому турі.
двадцять міст.
Це точно.
Е, нас чекає ще шістдесят. Сьогодні Івано-Франківськ, дуже приємно бути вдома.
Класно.
Дуже приємно бути вдома.
О.
Е, що можу сказати? Люди, якщо ви ще не були на наших концертах, навіть якщо були, приходьте, повірте, таке шоу не варто пропускати, тому що ми підготували неймовірно велику масштабну класну програму, на яку варто потрапити кожному, і навіть не один раз, тому що з кожним днем ми е, робимо нашу програму кращу,
Додаткові, так?
Завжди.
кращою, і е, початок туру, і кінець туру, концерти, вони абсолютно різні, тому кожен знайде для себе щось нове, навіть якщо вже були на наших концертах в іншому місті.
Mm, класно.
Ви такого ще не бачили, оце точно, що я вам можу сказати. Там прям сильно.
Дуже, ну, я бачу, самою рекламою якраз правильно займаєтеся.
Так.
Ну, в принципі, чом би і ні, чом би і ні, скромність наша все скромні і талановиті, я так завжди кажу.
Скромно.
А в яких містах ви ще повинні бути? Тобто, який ореол, скажімо,
Куди далі після Франківська?
Їх дуже багато.
захід, центр, схід, є якісь можливі?
Цілою Україною.
Ми прям повсюду будемо їздити.
Угу.
Я, якщо не помиляюсь, завтра ми в Коломиї. Завтра ми в Коломиї, післязавтра Чернівці, і так пішло-поїхало.
Так, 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 Коломия.
І там насправді так багато міст, що просто слідкуйте за новинами Калуш, Інстаграмом, з усіма соцмережами, там прям розписаний кожен день.
Угу.
Ми туди навіть не дивимося. <laughs> Ми просто прокидаємося і їдемо далі.
А от за попередні міста, де найбільше вам щось, можливо, таке яскравеньке запам'яталося, якраз двадцять міст ви казали, що ви вже катнули.
Так.
Що найбільше вам... Кожне місто унікальне, само собою, жодне місто не будемо ображати. Можливо, щось, не знаю, якась кількість була, або щось дуже класне, яскраве відбулося, якщо можете пригадати.
Ну, як сказати, у нас повно людей на кожному канці, от прям завжди.
Mm.
І ми їздили дуже багато раз турами Україною, але це, напевно, якийсь особливий, бо всі люди прям Дуже от прям раді нас бачити, всі віддають шалену енергетику. Тобто круто виступати, коли ти стараєшся на всі двісті п'ятдесят, і люди тобі так само віддаються на двісті п'ятдесят. Тобто люди всі виховані, стримані, знають слова наших пісень, і насправді це дуже сильно радує, і хочеться ще більше для них виступати.
Угу.
Кожен концерт він по-своєму був особливий. Хтось кидав мені, наприклад, іграшки на сцену, а хтось дарував квіти. От, тобто кожне місто по-своєму і по-різному відрізняється.
Я вже чекав, що, можливо, якась білизна там летіла, і не тільки, і не тільки дівчача білизна.
Може і таке було. Може і таке було. Так. Ну, не точно.
Ага.
Може, просто не встиг зловити.
Ми, може, не помітили.
Може бути. Да.
А, ну, головне, щоб вона була нова, скажімо, <laughs> чисто
Чисто.
Чистенько.
не використана. Могла бути і мокра, але не будемо уточнювати, хто і чому це робив. Хлопці, мушу вас запитати, тому що я так трішки промоніторював ситуацію і дивився також ваші короткі інтерв'ю в тому числі.
Угу.
Розповідайте, ми хочемо бути ексклюзивними і бути ексклюзивними для наших слухачів. Що там за історія із Сімбочкою, яким чином ви зійшлись, яким чином почали разом працювати? Щось таке ексклюзивненьке, тому що я моніторив, дивився, шукав.
Коли оцей момент трапився.
Так, так, коли це все відбулося і яким чином ви, ну, зійшлися в такий творчий колабу, скажімо так?
Е, дивіться, коли творчі люди знаходяться і в них трапляється синергія, інакше й бути не може.
Угу.
Сімбочка мега талановита, мега крута людина, вона знає, до чого вона йде і чого вона прагне.
Угу.
І ми всі разом не могли цього не помітити. І якось воно так сталося. Коли трапляється синергія, інакше просто бути не може.
Угу.
Вайб, він, розумієте, він іде одинаковий, тобто від людини, ми так як гурт, вона так як окрема особистість, і типа воно поєднується, і це бачать люди, це бачимо ми, і воно круто виглядає, типу, чом би і ні.
Так, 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 так.
Це дуже прикольно, на мою думку.
Я також вже моніторив, ну, хотів зрозуміти, так, якщо ексклюзивно буде, то буде ексклюзивно, і я себе також стримувати не буду. Моніторив по кількості переглядів, моніторив по кількості підписників. І як виявилося, мені підказували, що вона велич, ну, величеньку таку аудиторію має. Скажімо так, хто на кого більше буде опиратися? Ви маєте колосальний досвід, це само собою, ви багато де їздили, ви багато маєте, скажімо, все, та весь світ говорить, зрештою, так, хто кого, скажімо, тягне, я в хорошому сенсі того слова, або яким чином ви одне одного, можливо, перекриваєте, можливо, це інь і янь, або щось на кшталт того.
Про вас вся Європа знає. Так. Весь світ.
Розповідайте, це дуже цікаво, насправді.
Е, я б скоріше сказав, що ніхто нікого не тягне, ніхто нікого не перекриває, ми один одного доповнюємо. Це скоріше буде правильне визначення цьому питанню.
Угу.
Е, ми допомагаємо один одному, доповнюємо один одного, е, обмінюємося досвідом, десь Сімбочка знає більше, десь знаємо ми більше, десь знає ще хтось більше.
Угу.
І Інакше не можу сказати, що хтось когось тяне, тому що це буде не неправдою, неправильно.
Угу.
По-любому.
Ну, взагалі, це буде неправильне визначення, тому що ми один одного доповнюємо, і я думаю, що це визначення цілком вичерпне.
Угу. Ну, я мушу трішки попідставляти, якісь провокації такі невеличкі вставляти, тому що, зрештою, так воно і є. Або хтось хоче грубо сказати, зараз і це цілком доступно, інтернет це пам'ятає, каже, ні, я тяну тих лузерів. Ну, умовно, я не про вас мається на увазі.
Ага.
А хтось каже, що я навпаки про це не хочу говорити. Але насправді так воно і здавалося, що якщо створювати якусь таку колабу, то кожен для себе щось буде корисне шукати. Тут ви повністю максимально відповіли. І заодно хочу вас запитати, як ви ставитеся до е, нових облич, які вже встигли так, давайте сленгом, ну, кльово зайти на сцену і виступають також з гастролями. Одразу я підготував трьох людей, тому що вони зараз в інфопросторі по-своєму круті є.
Угу.
Як ви ставитесь? Можливо, ви задумувались також про якусь колабу. Як ви ставитесь на рахунок Трінчер, скажімо так? Розглядали, чи вам вона близька, чи не близька, чи, можливо, хотілося б щось таке колись попробувати? Чи, можливо, вона зверталася?
Ну, особисто я від себе можу сказати, мені подобається багато хто з українських артистів. Е, вона, ну... Так, е, вона дуже великий молодець, вона працює над собою.
Угу. Та-та-та.
Типу, це навіть не питання е, обговорювати артистів, допустим, чи подобаються вони чи ні. Мені подобаються працьовиті люди, от іменно пахарі.
Угу.
От вона з того діапазону, яка працює над собою. І як і в неї є свої слухачі, і смак на неї, так і в нас.
Так.
В кожного різна музика. І якщо вона збирає там, допустим, нормальний концерт, це багато про що говорить.
Угу.
Тому особисто вона мені дуже личить і симпатизує як артист.
Імпонує. Угу.
І як дівчина вона красива.
Ну, тобто, цілком ймовірно, що десь якби вийшло так, як дівчина красива, це я впіймав так.
А.
<laughs> Тобто, цілком ймовірно, що десь якби були якісь такі моменти, ви б, ну, були б відкриті, так?
Вродлива.
Е, та ми завжди відкриті до співпраці. Е, от з останніх, які ми пам'ятаємо з Віктором Павліком.
Так. Ну, про Павліка також зараз поговоримо.
Е,
Так, це свіже, це свіже.
окей. Добре.
Наперед, наперед забіг.
Добре.
Наперед.
Ну, ми завжди відкриті.
Анонс. Угу.
Тобто, коли круті люди збігаються, я знову ж таки сказав, якщо трапиться синергія, то я думаю, що всі тільки будуть за.
Так.
Угу.
От, і ще один момент, якраз там дуже багато було спілкувань, дуже багато було розмови на рахунок древо. І, ну, тобто трек, я думаю, всі знають, я нагадаю слухачам, що це зразу смарагд.
І
Всі? Так,
Окей, окей.
пішло-поїхало, так.
ну, так, і як ви дивитесь на це?
Ну, знаємо, знаємо.
Там були скандали, не буду питати, як ви будете, ну, давати там свій референс, скажімо так. Просто цікаво, що ви скажете на рахунок цих речей.
Е, дуже крутий самобутній виконавець е, з крутим тембром, запам'ятовується сто відсотків.
Mm.
Е, дивіться, е, я не вправі не оцінювати нікого, і будь-хто не вправі нікого оцінювати. І якщо слухачі слухають і те, що його трек є настільки популярним, вже є якимось показником,
Показник, так.
По-любому.
то я не вправі казати будь-що про нього. Я, я впевнений, що Дуже крутий чувак, особисто мені імпонує, прикольний, е, дуже класний тембр, класно запам'ятовує.
Ну, класно. Угу.
Та дивно, чому ви ще не записали щось разом.
Ну, і є своя ніша. Так.
Або питання часу.
Ну, бач, рано чи пізно, я думаю, навіть після цього етеру, Богдан, десь рано чи пізно воно і відбудеться. От, зрештою, ми говорили щойно про Павліка. Чому такий вибір? Тут я буду максимально обережний, в хорошому сенсі олдскульно, вінтажна річ. Я бачу, що воно і насправді повертається. Чому саме Павлік?
Е, ну, що ми можемо сказати? Тому що він крутий, він крутий.
Ну так.
Ви просто гляньте наш кліп, наскільки
Так.
Вообще, робота.
е, Віктор Павлік неймовірний актор від Бога,
Так, легенда, так.
Вообще.
легенда, просто професіонал своєї справи. Таких людей, як він, ще варто пошукати, тому що е, всім артистам е, нашої сцени, навіть світової сцени, є що повчитись в цієї людини, справжній професіонал.
Так.
І тут навіть
Я знаю, що він максимально є простою людиною в хорошому
Мега простий.
мега простий.
сенсі, правильно?
Ми так знімалися в кліпі довго, типу, і все дуже круто
Е,
Угу.
проходило.
Немає чого додати, справді, неймовірна людина і, ну, знову ж таки, сталася синергія, і воно інакше бути не могло.
Угу. Ну, супер. І пішло. Так, ну що, я пропоную зараз зробити невеличку паузу, якраз ми і трек то підготували.
Якраз то за Павліка й заговорили, можна і трек послухати.
Так, нехай так воно і буде, куй метал, допоки він гарячий. І буквально ще на зовсім трішки часу я вас викраду, тому що я підготував трішки бліц для вас, тому дочекайтеся.
Ну а ми за декілька хвилин повертаємось. Залишайтеся з нами.
Іду по тебе на край села, а знає тебе вся дискотека. Забрати тебе в Део і з нами, моя ти дама, ще той екзамен. Іду по тебе на край села, а знає тебе вся дискотека. Забрати тебе в Део і з нами, моя ти дама, ще той екзамен. Знаю, ти така дуже видна мала, ти графиня, що в мене разочок була. І фору дала би, напевно, чи точно дівкам. На барі біля тебе зайняті всі крісла. Знаю, що пацан таке, що стіна. Я не знаю тільки тут, чому ти одна. Я сліни підбираю, тобі тишина. Формула кохання десь в мене була. День і вечір сварилися з них, хто б тебе провів додому. День і вечір сварилися з них, хто б тебе провів. Я йду по тебе на край села, а знає тебе вся дискотека. Забрати тебе в Део і з нами, моя ти дама, ще той екзамен. Йду по тебе на край села, а знає тебе вся дискотека. Забрати тебе в Део і з нами, моя ти дама, ще той екзамен. Клуба тебе забрав скоро, так чуть не попав у З гопніками скільки спорив, не збавим напору. А сьому ти селі сама вина мала. А моя мама каже, що все видумав я. А ми реально маємо де оде як. Ну, шебе нам соляри, щоби тут не стоять. Я вірю любов, капітана минав. Я ще за колишній йому задолжав. Я вірю любов і тебе запитав. Тільки після як машину разом попхав. А сьому ти селі сама вина мала. А моя мама каже, що все видумав я. А ми реально маємо де оде як. Ну, шебе нам соляри, щоби тут не стоять. Йду по тебе на край села, а знає тебе вся дискотека. Забрати тебе в Део і з нами, моя ти дама, ще той екзамен. Йду по тебе на край села, а знає тебе вся дискотека. Забрати тебе в Део і з нами, моя ти дама, ще той екзамен.
Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру.
Йоу.
Нагадуємо, що ви зараз на Музхабі, а з нами в гостях далі є і ще надалі е, з нами розмовляють, а саме Денис Родін і Килимен, і ми продовжуємо. І знаєте, я
Kalush Orchestra.
Kalush Orchestra.
Я е, поки слухав цю колаборацію з Павліком, я собі згадав одного чоловіка з United States of America, який зараз дуже знову розпіарився і з вами колись мав теж трек «Ушме у турбе». Baby No Money.
О.
Є, була така колаборація.
А, точно, точно, було діло.
Так, як ви на цього чоловіка колись потрапили? Ви мені скажіть, це цікаво, бо це максимально, можна сказати, далеко від нас у плані як музики, так і загалом естради.
Ну, це навіть неочікувано, так.
Так, це було дуже неочікувано на той час.
Та як попало? Ну, по-перше, ми тоді були в Америці.
Мгм.
Ми поїхали в тур Америкою, Канадою. І тоді в нас Baby No Money от вийшов спільний реліз. Там ми знімали і кліп, і розмовляли, і знайомились. Та так воно вийшло. Типу.
А що означає «Ушме у турбе»?
Ой, це дуже довга історія. Ну, я можу її попробую коротко
Давай так
Мгм.
розказати. У нас є дуже,
максимально коротко.
Тезисно, да?
Так, тезисно.
дуже, дуже крутий і креативний учасник гурту, якого звати Саша Тап, з гурту «Сальто назад», можливо, ви чули про нього, я думаю, ви
Знаємо.
Так, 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 так.
про нього чули. Легенда. <laughs> І цей. І ми робили цей трек, і наскільки я помню, типу, ми не могли придумати приспів, і тоді Тап десь відпочивав, його вже не було з нами. І ми такі, ну хто може придумати крутий е, нестандартний приспів, аніж Тап, типу, і ми йому дзвонимо, Тап, давай, типу, коротше, прибігай сюди, він в халаті до нас прибіг. Яка, він слухає музику, там ту-ту-тут, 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 і такі всі сидять, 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 і просто Тап видає фразу «Ушме у турбе». І ми такі, да, ушме у
Мгм.
Це воно.
турбе, оце воно і є.
Все, все, все просте, це є геніальне, так?
Це таке тільки Тап може придумати.
Того отак воно і вийшло. От прям так і було, да.
Класно.
Ну, і не обійдемось ми без бліца.
Так, бліц, бліц
Будуть питання.
Бліц, бліц.
максимально буде не, не складний і буде недовгий, тому що будемо відповідати по черзі. Тобто будемо питати, не знаю, хто буде перший, кому буде, кому буде зручно, тому
Я готовий. Я готовий.
Давайте, Килим.
що буду одне питання давати туди, туди. Тут не обов'язково швидко відповідати, але бажано відповідати те, що реально приходить е, перше в голову.
Угу.
Думки можуть бути е, різні. І ми якраз закулісно говорили, бо то слухачі не чули, чи то будуть такі якісь питання, там кава, чай,
Чи ти хочеш?
Будеш?
тому подібне.
Come on.
Все дуже легко би було, але на розкачку ми будемо давати. Ну, хоч давай так, почнемо. Кава чи чай, все ж таки, хто буде перший?
Е,
Я готовий.
Килимен.
Я завжди готовий.
Кава, кава чи чай?
Так?
Все ж таки, раз розпочали з цього питання.
За це заговорили.
Кава.
Кава, окей.
м, кава.
Кава, добре. Тут також буде по-простішому. Instagram чи TikTok?
Instagram.
Instagram, о, олдскульщики.
TikTok.
Денис.
TikTok.
О.
Ну, він у нас більш молодіший. Йому десять років, подивіться на нього.
Молодші, молодше покоління. <laughs> Так.
Я ще й постригся, я взагалі на дев'ять виглядаю.
Так, о, до речі.
Скинув зразу декілька років. Так.
Да, він у нас самий молодший учасник.
Мене, до речі, також.
Якщо що.
А, а, тим паче.
Так.
Тим паче. Е, так, отут буде трішки поскладніше. Що би обрали? Значить, е, Степан Гіга чи Леді Гага?
<laughs>
Степан Гіга.
Степан Гіга.
Дуже люблю олдскульну українську музику.
Так, українська музика.
Прям, прям всіх слухаю.
Дві легенди.
Ну так, а тут уже
А, а ти думав.
Ну ти ж молодий, ти можеш вибрати щось інакше.
складніше. Так, думаємо, думаємо.
Ого.
Так, ти думав.
Складно.
Вірю, вірю.
Складно. Е,
Давай. Кого?
моя українська душа хоче сказати Степан Гіга.
Гіга. Але творчий порив.
Але творчий порив хоче сказати Леді Гага. Але я скажу Степан Гіга.
Є.
Ага, все ж таки Степан Гіга, супер.
Next.
Ну так.
Ну, або, знаєш, така колаба Степан Гіга.
Леді Гага, Леді Гіга.
Я думаю...
Є, є, є колаба, в Тіктоці є.
Гіга в натурі.
Так, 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 так.
От, я виберу цю колабу, підходить.
Нормально.
Бачиш, я казав, що можна імпровізувати. Ну так, значить, тут також буде для олдскульщиків запитання.
Ну.
Подивимося, хто із вас є хто. Windows чи Mac?
Windows.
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 Так само Windows, добре.
сто відсотків.
Тоді, ну так, застали, з цього починалося, мені здається,
Всі його застали.
Комфортніший.
ця вся річ.
Комфортніший.
Ем, значить, iPhone чи Android?
Звичайно, iPhone.
iPhone.
iPhone,
iPhone.
Новенький сімнадцятий.
iPhone.
От планую.
Було... Я думаю, Богдан, вони
Він теж.
Я теж планую.
тур, тур закінчать, тур закінчать, гроші відкладуть і все, і все буде гаразд. Так, тепер трішки серйозніше місцями склад, складніше. Вірші Шевченка чи Лесі Українки? Па-ба-ба-бам.
О.
Я думаю, точно пам'ятаєте, як мінімум такі купюри. Ну, я жартую, звісно, ви точно знаєте наших поетів.
Бро, давай, от що ти вибереш? Я не можу, мені здається, вибрати. Ну, та реально.
Складно.
Ну, мені, напевно, ближче Леся Українка.
Це складно. Леся Українка все ж таки.
Я, напевно, все ж таки Шевченка скажу.
Шевченка. Класно, класно. Все одно е, дякую за щиру відповідь, тому що воно заставляє трішки переосмислити ці всі речі.
Так. Важкі.
Е, тепер, е, що би обрали? Емінем чи Альона Альона?
<laughs> Ну, да, да.
Ну, я, типу, слухаю Емінема вообще з дитинства.
Дивись. Так. Так.
Я прям фанатію, і Альона Альона мега теж прикольно, типу, ну, це понятно.
Угу.
Ну, я виберу Емінема Альону.
Альону.
А.
Так, правильно, правильна відповідь.
Емільону.
Е, ми, е, добре. Не, е, якщо, якщо без жартів, і хотів трішки пожартувати, якщо без жартів, то Eminem все ж чи Imagine Dragons, з ким би хотіли записатися?
Підходить.
Оце було би цікаво. Це також два культові. Я спеціально підбирав, тому що, ну, це класика. Eminem це просто класика.
Я виберу Емінема.
Добре. Imagine Dragons.
Ви просто мене по-живому ріжете. Ви отак моїх улюблених виконавців просто підбираєте.
Так, так, так. Ну, чекай, емпатію ніхто не скасовував. Я думаю, що реально з чим би я хотів вас побачити десь на сцені, з ким саме з таких легендарних, я добре думав, це вибір буде максимально складний, але тим не менше.
Добре, Емінем.
Емінем таке.
Хочеться сказати, with the real Slim Shady,
Please stand up.
Please stand up. Please stand up.
Yes.
Так, ще два запитання коротких. Так, серіал, який би обрали. «Друзі» чи «Гра престолів»?
Ви не повірите, я не той, не той не дивився.
Ах, ах ти.
Між ти хороший, я б тебе обійняв, бо я теж його не бачив.
Друзі, я реально не бачив. Ні, типу, я розумію, що це за серіали, я бачив їх уривками, але щоб прям дивитись, я не дивився.
Так, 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 так. Угу, не дивився.
От він точно, я думаю, дивився.
Так. Так, ану.
Е, от я, друзі, дивився уривками, а
І то, і то.
Уривками.
«Гру престолів» я просто ще не додивився.
Так. Ага.
Ага.
Але я б з олдскульних вибрав би надприродне.
А, о, тут я тобі, е, так, бро, так, бро, надприродне, тому що я таки додивився, це та людина, яка додивилася до кінця.
До речі.
Я теж додивився
Домучились.
Додивився?
п'ятнадцять сезонів надприродного.
Класно, класно.
Домучились.
Так, ну, був ще вибір на рахунок того. Ну, і тепер трішки м, з цікавішого формату: брюнетка чи блондинка, що оберете?
Блондинка.
Блондинка.
Брюнетка.
Брюнетка.
Бачите, ми різні.
Так, а нагадайте, який, який колір волосся у Сімбочки?
Ну так, і нормально. <laughs>
Вона була блондинкою і зараз е, темна.
Так.
А, до речі.
Ага.
Так що це нормально.
Співпало.
Ну і щоб дурно не, знаєте, виділяти там блондинок-брюнеток, на сам кінець також смачно думав, що вам обрати, але треба обрати якусь із ем, дуже відомих актрис. Значить, я вам підібрав або, або Марго Роббі, або Анджеліна Джолі.
Анджеліна Джолі.
Під...
Анджеліна Джолі.
Анджеліна Джолі? А я думаю, о, кла...
По-любому.
Поціновувачі класики, я, я скажу, так і є.
Олдскул, я б сказав так.
Хлопці, буду вас відпускати. Єдине, хочеться вас попросити нашим слухачам підсипати щось хорошого. Останній, до речі, теплий день, практично, що сьогодні. Вас буде набагато гарячіше, і ми закликаємо всіх слухачів йти до вас на концерт, де би не перебували, завжди слухати якісну українську музику, але від вас хочеться почути, щоб ми чимось підігріли настрій нашим слухачам.
Йоу, особисто від себе, зараз ще Родін скаже. Килимен, бажаю вам всім міцного здоров'я. В першу чергу я вам хочу сказати дякую за те, що ви нас слухаєте, дякую за те, що ви є з нами. Ми вас всіх дуже сильно любимо, поважаємо, приходьте на наші канци. Якщо навіть сьогодні останній день, коли буде тепло і стане холодно, на наших концертах ви так зігрієтесь.
Так.
Е, покруче любого літа. Е, тому всіх любимо, обіймаємо і чекаємо вас на всіх наших концертах.
Ну і, друзі, нагадуємо, що треба сьогодні прийти на
А, до речі,
До речі.
дев'ятнадцяту нуль нуль
Франківськ.
Так, так, так.
на арену «Центр». І, Денис, ще, будь ласка, слова від тебе.
А я ще трошки додам і подякую, що ви завжди залишаєтесь з нами, слухаєте нашу музику і побажаю вам залишатися а, вірними українській культурі і українській якісній музиці.
Так.
А, дякуємо вам і запрошуємо на наші концерти. Повірте, не пожалієте, тому що програма дуже гаряча, і навіть якщо, як сказав Килимен, сьогодні останній теплий день, на концертах Kalush Orchestra завжди гаряче.
Угу. Гаряче, так і є.
Ну, а я ж, друзі, нагадую, що з нами тут нашого був Kalush Orchestra. Вам сьогодні гарно відгуляти цей концерт, щоб люди його запам'ятали ще надовго, солдаутів, щоб кидали на сцену все, що дозволено.
Солдаутів.
Все, що дозволено.
<laughs> Так, так, нехай так і буде.
Супер!
Ну, а я нагадую, з нами був Килимен і Денис Родін. Ну що ж, гарного концерту!
Є! Дякуємо, дякуємо. До нових зустрічей.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.